Всім привіт! Сьогодні отримуємо ось такий от панкейк, який сидить на плечі. Для цього нам треба встановити таку гру Pancake. Це ось ця от гра. Нажимаємо цей от блокнотик. І ми тут бачимо, які у нас рецепти, у вас буде тільки оцей перший. Нажимаємо Free Items, і ми бачимо, які речі тут ми можемо отримати. Це от прийде скоро. Ось це от треба 1000 панкейків зробити. А ось це от треба додати друга, те, що зараз ми зробимо. Нажимаємо ці от ручки знизу, друзі. Далі знаходимо нашого друга, нажимаємо Invite, тобто запрошуємо його. Потім заходите з іншого комп'ютера або кажете тому другу, що він приєднався. Він туди заходить і все. От бачите, мені приходить бейдж, бо він тільки що туди зайшов. Нажимаємо Great. І все, от Friends 1, бо він туди зайшов. Тепер ось от у нас є ось така от річ. В наступному відео я покажу, як отримати ось таку от крутий плащ. Ставте лайк, якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступного. Всім дякую за перегляд і всім пока.